Ви, Оля, українка в Словаччині, а ви, Романо, словачка, яка разом з Олею та іншими допомагає українським біженцям.
Так. Так, це мені встидно, але зараз почала вивчати українську мову.
Українську мову. Чи продовжують українці досі звертатись по допомогу?
Кожен день, кожен день звертаються. Прийшла бабуся однієї дівчинки, чотирнадцятирічної, сказала, що двадцять сьомого лютого їй застрілили маму.
До повномасштабного вторгнення, що знали місцеві про Україну та про українців? Добрий день, дівчата! Давайте з вами познайомимось. А, і я хотіла би так почути про ваш а, тандем, про те, як ви працюєте разом, а, тому що це дуже цікаво. Ви, Оля, українка в Словаччині, а ви, а, Романо, а, словачка, яка разом з Олею та іншими допомагає українським біженцям.
Так. Так.
А як ви познайомились, чи давно ви познайомились, чи давно ви дружите? Як взагалі ви почали цю діяльність по допомозі українців? Чи було це для вас такою несподіванкою, чи ви це планували?
Ми познайомилися, як почалася війна на Україну, війна почалася скоріше, але тепер в березні, мені так здається, десь біля п'ятого березня. Так що, коли поштовно там, так, коли було повномасштабне вторгнення, і о, ми просто не знали, о, що в цю хвилину, що нам, що можемо, як можемо допомогти, як можемо робити.
Коли повномасштабне вторгнення?
І о, я старалася наголошуватися до всіх волонтерських центрів, які де були, які я знайшла. І тут о, Романа також в Піщанах шукала таких людей, які о, були разом, волонтери. І, і якби ми коли з'єдналися, щоб ми з'єдналися і щоб ми допомагали разом.
Тобто вас таке спільне горе наше об'єднало, да?
Спільне горе, так, як я кажу, що о, все погане є на щось добре, що я знайшла о, багато цікавих і багато добрих людей.
Романо, ви місцева, ви народилися у Піштанах, так?
Tak, tak. Uh, ja som sa tu narodila, vlastne dlho som bývala preč a do začiatku vojny som bývala v Brne, v Česku, ale uh, vlastne ako začala vojna, tak som sa začala zaujímať o to tiež, ako Ola hovorila, ako pomôcť. Môžeš si preložiť?
Романа перед тим працювала і жила в Чехії, в Брно. І також, як почалося, почалося повномасштабне вторгнення, вона повернулася з Брна, взяла відпустку і також старалася якимось чином допомогти. Поки що ніхто не знав як, але ми хотіли.
Як ви прийняли таке рішення повернутися з Чехії в рідне місто, щоб допомагати українцям?
Чому ви там не залишились в Чехії? Ну, що саме спонукало вас повернутися і зайнятися саме цією діяльністю?
Uh, no mňa vlastne, ako asi veľa ľudí, tak uh, som tak zostala v šoku z toho, čo sa stalo na Ukrajine. Uh, ja som predtým na Ukrajine bola na dovolenke v roku dvetisícdvanásť.
Mm.
Що, так само, як і більшість людей, Романа була в шоку з цього, що сталося. А в року дві тисячі дванадцятому вона була на Україні. Вона була в Києві, в Чорнобилі, в, так, Крим і Одеса, Одеса, так.
Na Kryme.
Так що о, була вже в нас в гостях на Україні і ще є ще більше її це торкалося.
З якою місією ви їздили раніше в Україну?
Mhm.
А це була громадська діяльність чи, чи як турист?
Uh, ako turista.
Угу.
Uh, my sme vlastne vtedy s priateľom uh, narazili na takú zaujímavú možnosť ísť sa pozrieť do Černobylu, do, vlastne do tej zóny.
З, з, з приятелем вони тоді о, їздили в Чорнобиль, мали можливість поїхати в Чорнобиль, і їх це, це цікавило.
Угу.
І тоді вони о, поїхали туди і лишилися ще довше, о, проїхали Київ і всі інші міста, які могли, щоб подивитися якнайбільше з України.
Тобто ви вже трохи знали Україну, знали українців, тому для вас це стало близьким, так?
Tak, tak. Aj, aj to, že vlastne Slovensko a Ukrajina sú hneď vedľa seba, tak to na mňa tak pôsobilo vlastne, že je to blízko, sú to susedia, je to vlastne krajina, kde som bola, kde som ako trošku poznám tie miesta. Vlastne hneď tie prvé, um, tie prvé boje sa vlastne odohrali v Kieve, kde som bola, takže akože som si vedela predstaviť, že kde sa to odohrá.
Тим, що була на Україні, так о, вже могла собі уявити ці місця і бачила, і тим, що Словаччина і Україна дуже близькі культур, культурою і тим, що ми сусіди.
Оля, розкажіть, як ви взагалі опинилися у Словаччині? Я так розумію, ви давно тут живете.
Я вже тут живу більше, я живу тут більше двадцяти років вже в Словаччині. Виїхала я з України взагалі молода, вісімнадцять років мені було. В Словаччині вийшла заміж, в мене тут двоє дітей, так що я вже тут довго жила і не було в мене можливості спілкуватися з українцями, тому що я тут, мені здається, була тоді одна, нікого не, не знала. А, а тепер, після тих двадцяти років, зразу є тут багато українців, багато наших людей, і я дуже рада, що можу спілкуватися з нашими людьми, з нашими жінками. Мені це дуже приємно, тому що перед тим розмовляла майже тільки словацькою мовою.
Ваші діти говорять українською?
Мої діти, на жаль, вони також тим, що не мали, тому що в мене мама померла вже давно, і в нас не було можливості з ким розмовляти українською мовою. А так як ми хотіли тут Адаптуватися в Словаччині, також старалися вивчати словацьку мову, головне я. І діти розуміють, деякі слова говорять, але не так, це мені встидно, але не так добре розмовляють українською мовою, але розуміють повністю все. І також у дітей знайшлося багато друзів українців в їхньому віці, які, з якими вони спілкуються також українською. Вони їх вчать словацьку, а діти їх вчать українську.
Ага.
Тепер
Тобто зараз вони почали вивчати українську мову.
зараз почала вивчати українську мову, так.
А, а де ви народилися?
Я народилася в селі Ганачівка Львівської області. Там прожила майже ціле своє коротке життя, яке я там жила. Потім ми переселилися у Львів.
Романо, я знаю, що ви взагалі займаєтеся екологічною діяльністю. Розкажіть трошки про це. І, можливо, ви саме по громадській діяльності якось перетиналися теж з Україною.
Mhm. Mhm. Uh, to druhú časť som nerozumela.
Чи si sa, či, či si túto vlastne túto činnosť či si nejakým spôsobom riešila aj z Ukrajiny, alebo či sa to nejak prelínalo aj z Ukrajiny táto činnosť?
Aha, aha. A, dobre. Mhm. Uh, tak ja vlastne pracujem v Brne pre ekologickú organizáciu a pracujem tam v tíme, ktorý sa zaoberá energetikou.
В Брні працюю в організації, яка займається, займається енергетикою, екологією.
E- ekológia, akože z ekologického hľadiska. Mhm. A uh, vlastne uh, prvá vec, uh, čo sme riešili, um, ešte než som prišla do Piešťan, tak bolo, že uh, máme kolegov, vlastne my sme ako zosieťovaní ako organizácie, že máme priateľské organizácie v zahraničí.
А їхня організація мають о, дружні організації за кордоном,
A vlastne jedna z tých organizácií uh, je aj na Ukrajine.
а одна з організацій, одна з цих організацій є і на Україні. В Україні,
Takže um,
А, а, як, а яка саме організація в Україні?
вибачаюся.
um, nie, uh, Zero Waste Ukraine, to je na odpady.
На сміття Zero Waste, так що нуль, нуль
А, ага.
Zero Waste Ukraine sa volá.
сміття.
Teraz vlastne viem, že ešte ďalšia organizácia, ktorá je na Ukrajine, tak uh, viem, že oni uh, tam vlastne zostali a že mapujú vlastne environmentálne problémy, ktoré vlastne vznikajú v rámci tej vojny. Takže robia také, takú dokumentáciu tých problémov.
Угу. Так, та організація, що залишилася, люди, які залишилися, тепер документують і моніторують а, ситуацію екологічну, екологічний випад війни на Україні, що тепер моніторують.
Угу. Угу.
Takže s tými sme vlastne v kontakte a snažíme sa im nejak uh, pomôcť, že čo je v našich silách.
Що з ними вони в контакті і також їм стараються допомогти, що їм потрібно, що щось.
В Україні відбувається не лише війна, а й екоцид. І геноцид, і екоцид.
Угу.
Тому це дуже важливо.
Розкажіть, як от в перші дні повномасштабного вторгнення в Україну, коли в Словаччину поїхали українські біженці, з якими проблемами вам довелося тут стикнутися і як ви їх вирішували, там, може, за допомогою кого, ну, взагалі, як ви справлялися з тими проблемами, які а, виникали у людей та у вас, як у організації, яка надавала їм підтримку?
Veľmi skoro prišlo aj, že potrebovali materiálnu pomoc, že vlastne prišli, mali jednu sumku veci a potrebovali vlastne základné, základné nejaké potreby, takže sme potom otvorili ten náš sklad.
Спочатку було, звичайно, найбільше проблем з житлом, а потім була друга, другий такий найбільша проблема була з тим, що дійсно люди приїжджали з одною сумкою і в них нічого не було. Так що нам було потрібно дуже швидко придумати і відкрити якусь, якусь місцевість, де би ми могли збирати, де б люди могли приносити харчі або одяг, або все непотрібне, все потрібне для людей. Так що за два тижні, чи скільки, два, два неділі ми ten склад утворили?
Práve, že strašne za tri dni. Za tri dni, no.
Три дні? Ага. Так що за три дні, за три дні відкрився склад в Піщанах, де люди почали приносити дійсно багато, багато словаків, багато людей приносило все необхідне, і люди знали, куди вони можуть прийти і де вони можуть взяти першу допомогу. Так що це було до трьох днів.
A fungovalo to vlastne až do konca mája, dva mesiace.
Було відкрите до кінця травня, а потім ми вже, вже багато людей почало працювати, так що вже там ходило менше людей, і потім ми це передали другій організації, яка є там постійно, і вони там можуть цим займатися.
Угу. Чи багато українців приїхало саме в Піштани?
Uh, no, nevieme to presne, že nikdy sme nespočítali vlastne všetkých, lebo prichádzali samostatne. Ale naše odhady boli, že uh, to bolo už v marci, to bolo asi päťsto ľudí a teraz je to niekoľko sto ľudí určite tu je.
Не могли ми всіх порахувати, тому що не всі приїжджали, не всі нам наголошувалися. Було десь, ми так, так біля п'ятсот людей в березні. Тепер є вже менше людей, тому що деякі люди поїхали або в інші міста, або повернулися на Україну, але думаємо, що також десь біля триста людей ще є постійно тут, які живуть, або деякі приїжджають ще, але їх менше.
Чи продовжують українці досі звертатись по допомогу? Чи потребують вони досі допомоги? І що це за допомога?
Кожен день, кожен день звертаються. Допомога вже, може, тепер звертається за іншою допомогою, як вона спочатку. Спочатку ми старалися Перше, перш за все, кому потрібно дітей завести в школу, влаштувати в школу. Потім жінки хотіли знайти роботу, так що старалися ми допомагати, кому було потрібно, хто міг, хто мав можливість, шукали ми їм роботу.
Alebo to im podali.
Або було так, спочатку ніхто не знав, куди мав йти виплати, допомогу, куди питати, де просити. Так що ми туди ходили, з ними заповняли всі документи, перекладали. Так що це все було спочатку. Тепер, тепер вже жінки, більшість з них, хто хотів, діти ходять в школу, тепер канікули в них, але вже, вже мають і працюють багато з жінок. А що їм потрібно тепер, найважливіше для них – це лікарі.
Угу.
І найбільше роботи, яка є тепер, це перекладати потрібно у лікарів прямо. Так що там завжди, як хтось дзвонить чи не може робити. Наприклад, сьогодні я була з одною жінкою на онкології. Там дуже важливо, щоб лікар і пацієнт, щоб один одного розумів.
Ви публікуєте історії волонтерів та українських сімей з Пільштайн. Скільки вже таких історій зібрано і які, можливо, вас вразили найбільше?
Порозуміла си?
No ten Fedor celkom vypadá.
Історії ми, історії є дуже багато, і о, кожна, кожна з них є о, важка, важка, в кожного важка доля, кожного своя, вразила кожна. Може, така історія, якої ми не маємо там, але мене вразила о, на самому початку. Це коли прийшла бабуся однієї дівчинки, чотирнадцятирічної, сказала, що двадцять сьомого лютого їй застрілили маму в війні. І я бачила ту дитину чотирнадцятирічну, і я просто два дні не могла спати, я просто з того не могла спам'ятатися. Так що це було для мене, може, така найважча історія, найважча доля. Але ми дівчинку влаштували в школу, і я бачу, тепер я з нею спілкуюся. І я бачу, що дівчинка себе краще почуває, що вона між, між дітьми, багато між словацькими дітьми, між, між українцями. І я думаю, думаю, їй краще, хоч, хоча б трошки їй краще.
Ви говорили, що у вас є психолог-волонтер, так? Чи багато людей звертаються до психологів?
Думаю, люди не, не дуже хочуть розказувати своє, своє життя комусь, комусь другому. І Не дуже часто звертаються до психолога. Не знаю, чи це таке, може, в нас ще колись ми не були, не звикли ходити і розказувати комусь свої проблеми. А, так що деколи, деколи до нас підходять, але, думаю, могло би бути і частіше, щоб вони використовували ці, так.
Мабуть, все ж таки частіше потрібно користуватись допомогою такою, так?
Що я, так, я думаю, що, що було би краще, якби частіше підходила до психолога. І що, що я замітила, о, ми українці, ми дуже гордий о, народ, і жінки кажуть, як ми будемо розказувати про свої проблеми, якщо мої сусідки є також проблеми. Далі є також проблеми, і в когось є ще гірші проблеми, тому в мене все добре, в мене проблем нема.
У когось ще гірше, ніж у мене, так? Угу.
І о, з цим я зустрічалася, що вони просто не жаліються, вони навіть кажуть, що вони не можуть між собою пожалітися, тому що потім починають плакати, кожного свої проблеми, так що вони не хочуть переносити на, на, на других жінок, на других друзів або на сусідів.
Угу.
Так, так що деколи стараємося так, щоб розказують мені.
Угу.
Хоч я не психолог, але розказують мені свої історії.
A ešte by som pridala, že vlastne ten Helka sa stará aj o nás, že aj pre nás, ako to bolo ťažké, že pre ten tím, že zo začiatku nás, alebo je nás vlastne aj viac, že sme to len dve a že, hej, že sme, že aj pre tú skupinku dáva tú, tú pomoc.
Угу. Угу, то Класніші. Психолога, що ми маємо, вона є також вже наша подруга, вона і нам давала спочатку таку моральну, і тепер дає нам також моральну допомогу, тому що і нам було важко. І ми деколи приходили, і навіть в цьому приміщенні ми зустрічалися, і ми просто сиділи, плакали, і не знали такий відчай, що хотіли комусь допомогти, а дещо там нам не вийшло. І ми, нам самим, самим було потрібно психолог і її допомога.
До повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, да, до цієї великої війни, що знали місцеві, місцеве населення про Україну та про українців? І чи змінилося зараз ставлення місцевого населення до українців? Чи якось почали по-іншому сприймати нас?
Povedz ty, čo si vedela o...
Že to, to bolo, že čo ja som vedela, alebo že čo, celkovo, že čo...
Pochopila si? Že čo celkovo, že ako Slováci, áno, že čo vedeli o Ukrajine, že aký bolo teda, aký, aký mali názor.
Mhm, mhm. Povedomie, hej.
Mhm.
Uh, no, ja myslím, že um, akože celkovo, že bola skôr taká ako priateľská tendencia, že poznám osobne veľa ľudí, ktorí boli na Ukrajine ako ja, ako na dovolenke.
Їздили як туристи на Україну досить часто, досить почали останніх, думаю, так останні два роки досить багато людей звідси їздили в Україну, в Київ подивитися вже як туристи.
Угу.
Так що багато-багато хто знав Україну і багато хто хотів
Тобто багато хто знав Україну, так? Угу.
Mhm.
знати, як на як в Україні.
A síce tu um, už, už Ako roky funguje ruská propaganda, ale väčšinou sa zameriavala teda na iné témy a ne, ne, vlastne nejak sa to neriešila akože Ukrajina alebo nepriateľstvo voči Ukrajine.
Угу.
To začalo až uh, vlastne s tou vojnou.
А що російська пропаганда то була завжди, старалась, або останні роки, але не була проти українцям тоді ще, що не було так просто якось так багато цього, але відколи після двадцять четвертого лютого це вже було масивно, масивно, масивна пропаганда проти України, але ми, що знаємо людей, словаків, всі, всі за українців, всі стоять з українцями, всі допомагають дуже-дуже-дуже багато людей. Я сама була здивована, скільки людей хотіло допомогти і допомагає до сих пір. Так що я думаю, в загальному більшості всі позитивно дивляться на Україну, всі переживають.
Tak, ja by som ešte pridala, že uh-huh. Ja by som ešte pridala, že uh, je veľký rozdiel, že keď sa človek pozrie na internet, na sociálne siete, že čo tam vlastne ľudia píšu, že tam je vidno aj tú veľkú nenávisť.
Угу. Що є, є різниця, просто сидіти, наприклад, на Фейсбуку, читати коментарі. Звичайно, що там знайдуться такі неприємні, але в реалі, в реальності то так, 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 такого немає, або мінімально, тому що
Ale a v reáli naopak, že sme zažili takú tú veľkú vlnu pomoci, že reálne ľudia prichádzali a ako doniesli strašne veľa tých vecí, hej, do, tej, do toho skladu, alebo aj keď sa bavíme vlastne s Ukrajincami, tak sa im nestávalo akože na ulici nejak, že by na nich niekto kričal alebo že by im robil niečo zlé.
угу.
Takže v tom reálnom živote je to veľmi iné ako len na tých sociálnych sieťach.
То, що ми бачили, з чим ми зустрічалися, так то було навпаки, теж як на, на соціальних мережах. Нам дуже багато людей приносило, дуже багато речей, дуже нам допомагали, так що також ми не зустрілися навіть українські жінки або українці, які тут живуть, ніхто нам не казав, що їх, їх хто зустрічав на вулиці і щось їм погане говорив, ні, не зустрічався. Переважно позитивні, позитивні інформації, переважно позитивні відносини в них.
Ви знаєте, у нас ну, от до повномасштабного вторгнення дуже часто говорили, що музика поза політикою, там, ну, типу, артисти поза політикою, не треба політизувати, а виявляється, що все-таки музика – це теж політика.
Так, так, музика об'єднує.
A, ale pre nás naopak, lebo uh, keď si spomenieš, tak si stále posielame koncerty, že akí rôzni muzikanti dávajú ukrajinské vlajky a hovoria za Ukrajinu, že to je pre nás naopak.
Ага, так. Так, так. Ми так між собою посилаємо відео, наприклад, навіть як ми були е, на концерті, я була з дочками Imagine Dragons, багато-багато е, зарубіжних так, співаків, е, Вони також кричать, що ні війні,
Zahraničných vlastne.
Угу.
виставляють прапор України, то ми завжди так між собою так посилаємо. Ага, ага, дивіться, тут говорили за Україну.
А, знаєте, я хочу подякувати вам і за вашу роботу, за вашу допомогу, і а, за вашу, а, за те, що ви поділилися своїми переживаннями а, і своїми відчуттями. І я думаю, що в подальшому а, Україна, коли переможе, а, Словаччина та Україна стануть ще більш близькими. А, у нас будуть справжні такі сусідські взаємини, правда?
Я цьому вірю, я думаю, це вже тепер так є. Навіть в нас багато наших жінок запрошують в гості, так що ми, коли закінчиться війна, ми будемо їздити по всій Україні і будемо
Navštívime všetky mesta.
так по всіх містах.